Хамство президента по відношенню до світових лідерів у дві тисячі двадцять четвертому році вже не проходить. І якщо ми хочемо мати якісь досягнення, то треба не оцією емоцією обурення брати, що ви нам щось там не зробили, не допомогли, і не розказувати, як західні партнери не побачили можливостей вторгнення Путіна, а по-перше, думати про свою поведінку і про свої дії і ставити на місце своїх чиновників, своїх депутатів. А з другого боку, треба, щоб працювала наша дипломатія. От колеги не дадуть збрехати, хто в нас з президентів Європи зараз найактивніше, європейських країн, найактивніше займається снарядами для України?
Петр Павел.
Ну, президент Чехії.
Петр Павел, так, звичайно.
А скільки часу у нас нема посла в Чехії? Два роки у нас нема посла в Чехії. Буквально нещодавно там відбувалося засідання НАТО на рівні е, міністрів закордонних справ, обговорювалася допомога, безпека, оборонка, а взагалі в контексті саміту НАТО майбутнього. А знаєте, хто, от хто, хто там тим всім займався від України? Та ніхто, там волонтери долучалися. Волонтери спілкувалися зі спікеркою, волонтери працювали з різними іншими урядовими структурами в Чехії, щоб забезпечити нормальне представництво України. А нашого посла там нема. А той працівник посла, який там є, то вже і, до речі, депутат від правлячої партії говорить, що краще би він мовчав і нікуди не ходив. Це малесенький факт. А якщо ми згадуємо саміт миру, де він відбуватиметься? В Швейцарії. Так, ми дуже вдячні Швейцарії, що надається ця площадка, але Швейцарія нещодавно відмовилася з наступним допомоговим пакетом для України. А хто в нас посол в Швейцарії?
Бенедикт.
Пані Венедіктова, яку звільнили за що? За недостатньо добру роботу. Вона так там надипломатилася, що невідомо, які в нас ще будуть наслідки. А Болгарія, в нас теж з Болгарією були проблеми по ходу з наданням зброї, а там же ж багато різних середовищ, які мають саме ту зброю, яка потрібна Україні. А хто в нас в Болгарії посол, послиця, послиха, як це правильно сказати? А, жіночка, про яку соромно згадувати, і оце от всі середовища говорять. І отак по дуже багатьох моментах ми можемо пройтися і сказати, що дипломатія не працює. Мої колеги нещодавно повернулися з Литви. Вперше за п'ять років їх випустили у відрядження. І литовські депутати прямим текстом говорять, де до холєри парламентська дипломатія? Де мультипартійні представництва? Зокрема, республіканці не хочуть спілкуватися, якщо делегація складається з однієї партії. Вони вимагають, щоб це було мультипартійне представництво. І от литовці, наприклад, пропонують такими четвірочками відправляти в різні середовища до різних депутатів, конгресменів і так далі, і вести переговори. Тому що зараз треба переконувати. До речі, ці люди дуже активно реагують на емоційну складову. У нас нема що показати емоційно. Сьогодні річниця підриву Каховського водосховища.
На днях страшні втрати в Дніпрі, там Харківщина, там ще щось, там ще щось. Чому ми не можемо доносити цю інформацію, переконувати, показувати? Ні, бо в нас єдиний марафон, який розказує про найвеличнішого лідера сучасності і як в нас все красиво, і як все працює в той час, коли ми всі розуміємо, і депутати, і громадяни, що в нас все розвалюється. І державу зараз треба елементарно рятувати. І тому, коли нам кажуть, що от всі винні, а Україна не винна, ну перепрошую, Україна має так само свої власні ресурси застосовувати. Ну, але, наприклад, депутати дуже зайняті важливими питаннями, як здерибанити кошти на тютюнових акцизах і як підняти акциз на паливо, що здорожчить абсолютно все для громадян України, особливо в контексті відключення світла. Воно називається «Думайте, думайте, думайте». Вибачте, так схематично, напевно, далі буде більше.
Я.